Так, друзі, сьогодні поговоримо на таку сильно важливу тему – це 5 помилок у рекламному креативі, через які ви зливаєте свої баксики. Да, саме баксики, тому що я хочу, щоб ви стали зі мною ближче, побачили взагалі, яка людина. І тому сьогодні відео буде без монтажу, без спецефектів і без субтитрів. В першу чергу я хочу себе представити, хто я така, чому саме я зараз маю взагалі право вам це говорити і так далі. Взагалі мене звати Леся, мені 20 років, і я себе позиціоную як таргетолог з маркетинговим мисленням. В цій сфері я вже працюю майже 1,5 роки, і я дуже щаслива, що я саме тут. Це моя сфера, це моя ніша, мені подобається, я постійно активно працюю. У мене не було такого, що там один клієнт там був деякий час, або я вигорала і не було клієнтів. Ні, я постійно в русі, у мене постійно клієнти, консультації, я щаслива. Тому я сьогодні буду говорити ці всі поради з свого досвіду. Без, ну, тобто, понятно, що з свого досвіду, з своїх навчань, з практики. Тому, якщо ви, з моєю думкою, в якомусь моменті не згодні, у вас спрацювало, можливо, по-іншому і так далі. Да, це окей, тому що ми різні, у нас різні досвіди і тому подібне. Тому, якщо ваша думка буде інша, або навіть така сама, можете написати мені в коментарях, поставити лайк, це буде такий енергообмін. То що ж, приступимо до першої помилки. Взагалі, чому я вирішила це відео записати? Тому що останнім часом, десь 2 тижні, певно 3, оцей активний період почався, да? Всі запускають рекламу. І я просто в шоці, я коли бачу ці Інстаграм зробив, що 4 підряд креативи, я зразу виходжу, все, в мене, я не знаю, це через те, що я експерт у тому, я розумію, як це має бути, а я бачу там просто жахливу картинку. І написатися людині я прямо не можу, не хочу, да? Декому писала, то там дякую, мені не нужно і тому подібне, да? Тому якось так. І кожному писати, виділяти свій час я не хочу плюс. Тому запишу це відео, хто побачить, буде дуже щасливий. І так, приступимо до наших помилок. Перша помилка – це креатив для всіх. Тобто, що це означає? Це коли ви робите рекламу і ви хочете зачепити і сподобатися одразу всім. А в результаті ви отримаєте нікого. Саме так це працює. І в результаті у вас виходить, іде реклама, ідуть гроші на рекламу, а клієнтів немає. Або там, не знаю, учнів на навчання і тому подібне. Ну, це все наші клієнти. Друга помилка – це є, коли у вас сухі фото з інтернету. Тобто ви берете з Pinterest, берете з Google, з YouTube і тому подібне. Не думала, чесно, що коли хтось бере з YouTube, але стикнулася на власному досвіді з клієнтом, і в результаті було все просто заблоковано через це, що просто записали відео з YouTube, опублікували в рекламі, і бізнес-менеджеру і рекламному тому, боже, кабінету пока. Тому саме так. Не робіть так, будь ласка.
Потім, третя помилка, яку я бачу також, це те, що немає заклику до дії. Людина бачить ваш рекламний ролик, там фото чи відео, у вас там все красивенько, або не красивенько, ну не знаю, як у вас там. І просто ви там показуєтеся, робите, у вас немає заклику до дії. В результаті у вас теж люди зливаються, вони не розуміють, що їм потрібно зробити. Третя, ой, то у нас буде четверта помилка. Четверта помилка, може дай згадати. Це що забагато тексту. У вас може бути дуже багато тексту, тому що ви можете взяти і просто наліпити там все, що тільки можливо, щоб типу, до вас прийшли і так далі. І в результаті у вас теж виходить мінус ваші баксики. Так, саме так все працює. І п'ята помилка – це у нас розмитий офер. Тобто ви робите на креативі, наприклад, ви пишете, що я часто зараз бачу, да? Це у нас індивідуальний підхід, ми найкращі, ми там, не знаю, ну це, що я згадала, да, хай буде ці два тоді. І у вас відбувається це таким чином, що у вас немає оферу для конкретних людей. Тому у вас йдуть мінус ваші гроші. Іде час, але це не тільки гроші, да? Типу, вони називаються все мінус гроші, тому що цей час, що виділяєте, а час у нас зараз в даний час дорівнює гроші. Кожна година, яку ми присвячаємо, навіть зараз, що я це відео записую, я даю вам користь, я хочу вам допомогти, тому що моя місія в цьому житті – допомагати людям. Тому це дуже часто я замічаю, і ось таку тему я обрала. Надіюся, вона вам допоможе. А для того, щоб не просто я вам сказала, що ось так не робіть, так не робіть, це помилка, помилка, щоб ще вам допомогти конкретніше, да, типу сказати, як треба зробити. Ось сьогодні сказала, що як не робити. Тому я хочу завтра провести ефір на тему, якраз буде 5 правил продаючого креативу. Да, типу, завтра буде у нас така тема на 12 годину за варшавським часом і на 13 годину за Києвом. Це буде ефір. Не знаю, наскільки він буде часу, залежить від того, скільки вас буде, скільки буде питань, як я підготуюся. Ну, буду дуже сильно вас чекати. Думаю, що це буде сильна нагода для вас, тому, будь ласка, не пропустіть цю можливість, використайте її на максимум для того, щоб впровадити вже це сьогодні в роботу. Скидайте своїм друзям, знайомим, клієнтам, колегам, майстрам своїм скидайте, не знаю, та всім, всім скидайте це відео, хай воно розширюється, щоб було для вас максимально користі.
А за те, що я з вами так сьогодні щиро поговорила, буду дуже рада, якщо ви дате свій енергообмін. Це дуже важливо для мене. Енергія — це дуже сильно важливо. Да? І енергія — це взагалі все, гроші і так далі. Тому, будь ласка, поставте тут лайк, коментар, якщо вам було цінно, збережіть. Допоможіть також, ви можете допомогти іншим людям тим, що ви відправите це відео. І буду чекати вас завтра на ефірі на 12 годину за варшавським часом і за Києвом на 13:00.